Р Ф вдарила по азербайджанській нафтовій базі «Сокар» в Одеській області. Є поранені, про це повідомляє «Українська правда». Як вона пише, з посиланням на джерела в українських правоохоронних органах, вночі восьмого серпня Р Ф атакувала п'ятьма дронами типу «Шахед» нафтову базу азербайджанської нафтової компанії «Сокар» в Одеській області. За даними ЗМІ, внаслідок удару виникла пожежа. Її вдалося швидко локалізувати, а також було пошкоджено трубопровід дизельного палива. Також повідомляється, що чотири співробітника нафтової бази отримали серйозні травми. Офіційні дані розслідування ще не оприлюднені. Проте локалізація влучань п'яти керованих дронів явно вказує на те, що нафтову базу було е, основною ціллю атаки, е, цитую П правоохоронців. Е, Інформаційний портал Вестіас називає те, що сталося, черговим підтвердженням ворожого ставлення Росії до Азербайджану. Росія цілеспрямовано б'є по азербайджанській діяльності на українській території. Збиття азербайджанського літака, а також нещодавні події в Єкатеринбурзі з тієї ж серії. Звірство Росії проти а, братнього українського народу не дивують, враховуючи її агресію проти інших країн і народів, підкреслюють азербайджанські журналісти, перепрошую. А чим саме Р Ф атакувала сьогодні Україну вночі, побалакаємо далі. Збито подавлено крилату ракету «Іскандер-К» та шістнадцять ворожих Б П Л А. У ніч на дев'яте серпня, а точніше із двадцять другого до тридцять восьмого серпня, противник атакував сорока сімома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів і напрямків. Із напрямків Курськ, Міллерово, Шаталово, Р Ф, а також двома крилатими ракетами «Іскандер-К» з тимчасово окупованої території Запорізької області. Ударним Б П Л А атаковано прифронтовій території Чернігівської, Сумської, Харківської та Донецьких областей ракетами місто Дніпро. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на дев'яту нуль нуль протиповітряною обороною збито подавлено крилату ракету «Іскандер-К», шістнадцять ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни.
Тобто насамперед ми бачимо, що російські війська продовжують атакувати нашу державу, як застосовуючи Б П Л А, так і застосовуючи ракети. І бачимо, що сили оборони, протиповітряної оборони нашої країни на варті нашої з вами безпеки. І тому дякуємо їм за котру більш-менш спокійну ніч, без прольотів, без того, що б могла наробити насамперед як ракетами, так і шахедами Російська Федерація. Тепер перейдемо з вами до фронту. Це треба знати, тому що, знаєте, ну подекуди люди просто <laughs> не розуміють, що відбувається в Україні. Війна десь там, хоча вона вже повсюди, тому що ворог на українській землі, і можна до кожного міста і населеного пункту будь-якого порахувати кілометраж від фронту там до Києва, від фронту там до Одеси і щось на кшталт того. І тоді у людей відкриваються очі, тоді люди стають більш такими, знаєте, обачливими і більше думають про те, що і як складається на різних напрямках фронту. І подекуди знову ж таки починають більше допомагати, донатити нашим захисникам. Тому що насамперед вороже військо, на жаль, просувається, і це все відбувається на сході нашої держави. Як би наші захисники не намагалися стримувати вороже військо, але їх більше, і подекуди вони цим переважають, і не лише цим. Так от, аналітики мапи Deep State, вони аналізують ситуацію, яка складається на мапі бойових дій, і оприлюднюють її вже безпосередньо у себе на мапі бойових дій. І пояснили вони з останнього, що росіяни просунулися біля Дачного. Аналітики проєкту зауважили, що наразі основна частина Дачного перебуває в сірій зоні, де ведуться активні бойові дії. Окупанти фіксуються на протилежному березі річки Вовча від села Дачне Дніпропетровської області та здійснюють постійний тиск у східному районі від населеного пункту зі сторони Новоукраїнки. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State, і там зазначили, що окупанти останнім часом пробують залазити з посадки в посадки, точніше навколо села. Особливо приділяють увагу посадкам північного від Дачного. Аналітики зазначили, що росіяни намагаються накопичитися та закріпитися або просто ховатися, щоб вижити. Сили ж оборони, в свою чергу, намагаються контролювати переміщення противника, знищуючи його при виявленні, і докладають максимальних зусиль, щоб зачищати займані росіянами позиції. Основна частина населеного пункту Дачне перебуває в сірій зоні, де ведуться активні бойові дії, адже противник не полишає спроб зайняти село. Основний ресурс ворога для штурмових дій – це малі групи піхоти, зазначили аналітики. В проєкті підкреслили, що населений пункт Дачне не перебуває під окупацією противника, і аналітики зазначили, що росіяни не можуть там закріпитися, але останнім часом навіть нормально підійти а, до села. Ще на початку липня українські військові вивісили а, прапор у населеному пункті Дачне, про захоплення якого заявляли раніше росіяни. Відео з прапором тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти було опубліковане на офіційній сторінці військово-морських сил Зе Ес У. Воїни другого батальйону морської піхоти встановили стяг ще шостого липня. Перед цим же російські пропагандисти поширили відео з російським триколором, запевнивши, що українське селище Дачне нібито перебуває під їхнім контролем. Ну і незабаром вже у Генштабі спростували повідомлення і зазначили, що загарбників, які зробили в населеному пункті фотографію з триколором, ліквідували. І знову ж таки в один шлях е, пішли окупанти. Є такі населені пункти, які можуть переходити протягом доби від одного війська до іншого. І це можна прекрасно розуміти, тому що подекуди це надто малі населені пункти. І тому така ситуація відбувається. Наші захисники стараються повертати українські території, ну а російські загарбники йдуть за дурним наказом Путіна вмерти в одному шляху, якщо казати більш точно, якщо казати про їхнє військо. Росія атакувала Дніпро ракетами. Постраждали троє людей, це сорокаоднорічна жінка і чоловіки двадцяти одного та двадцяти дев'яти років. Їх доправили до лікарні у стані середньої тяжкості.
Є руйнування на території підприємства, ну і також потрощені авто та будівля, що не експлуатувалися, дописують у ЗМІ. Зараз перегляну, що МАР дописують і в обласній військовій адміністрації дописують а, з приводу поточної ситуації, яка складається а, насамперед на Дніпропетровщині. Нагадаю, Сергій Лисак, а, очільник обласної військової адміністрації Дніпропетровщини, він веде свій телеграм-канал, де дописує ту чи іншу інформацію, яка з'являється з приводу атак, які робить ворог по території України. І от по Дніпру є певні такі нюанси, тому що також продовжувалися атаки і на Нікопольщину. Він дописав, агресор застосовував артилерію і Б П Л А, тероризував Нікополь, Мирівську, Марганецьку, Покровську, міську та сільську громади. На жаль, є загиблий і постраждалий. Частково зруйнований приватний будинок, ще шість пошкоджені, понівечені дві господарські споруди, лінія електропередач. І за уточненою інформацією, через влучання еф пі ві дроном по Мирівській громаді вчора ввечері спалахнула господарська споруда. Полум'я рятувальники загасили, побите авто. Ну і тривали удари і по Синельниківщині. Там потерпала Межівська громада, по ній противник влучив безпілотниками. Зайнялися приватні багатоквартирні будинки, вогонь приборкали, зазначив Сергій Лисак, нагадаю, це очільник обласної військової адміністрації Дніпропетровщини. Ну а далі поговоримо про Балаклію. Стало відомо, що росіяни дронами атакували і Балаклійську громаду. Бачите світлини того, як це все відбувалося і що залишив після себе ворог. Окупанти атакували центральну частину міста ударними Б П Л А, зафіксоване влучання в приватне домоволодіння та нежитлову будівлю. На місці влучання наразі вже працюють відповідні екстрені служби. Про це повідомив начальник Балаклійської міської військової адміністрації Віталій Карабанов. Тож бачимо, що ворог продовжує атакувати різні регіони нашої держави, як і Харківщину, так і Дніпропетровщину, і Одещину також.